Привіт, мене звати Олександр Гайдамака. В цьому випуску на огляді баскетбольні кросівки Nike PRECISION 6. Полетіли! Бюджетки, які точно варті уваги, але залишається відкрите питання, наскільки ця модель вдала по співвідношенню ціна-якість та наскільки сильно вони відстають від флагманських моделей. Сподіваюсь, перегляд цього відео допоможе вам вирішити, чи заслуговують вони бути у вашому арсеналі. Розпочну з дизайну. Так як це бюджетна модель, то Nike сильно не заморочувався над ним, тому майже всі варіанти колорвею виконані в однотонному або монокольорі. Вибір забарвлення малуватий, але декілька варіантів, які чіпляють погляд, все ж таки є. Ось, наприклад, мені дуже сподобався вигляд цієї моделі в чорно-золотистому та червоно-білому кольорі. Мені ж на огляд дістався класичний чорний колорвей, і більше додати нічого, бо класика як класика, вона завжди актуальна. Загальний силует, якщо порівнювати з попередньою моделлю, не змінився. Еволюція в дизайні доторкнулась тільки верхньої частини, і то зовсім трішки. Кому зайшов дизайн PRECISION 5, той буде задоволений і шостим поколінням. Так як кросівки бюджетні, то мінімалізм чудове вирішення в дизайні. Як на мене, краще так, ніж дешеві неякісні фішки. Хочу також наголосити, що на ногах вони виглядають дорожчими, ніж в руках. Переходжу до функціоналу. Перше і, мабуть, найголовніше, що про них потрібно знати, це їх вага, яка на нозі відчувається ще меншою. В розмірі 9,5 US вага одного кросівка 333 грама. І це не дивно, оскільки зверху тонкий сітчастий текстиль, а в підошві легка піна файлон. Плюс товщина цієї піни невелика, тому і маємо на вихлопі прям дуже легкі кроси. Про тракцію можу сказати, що Nike приємно мене здивував. Чесно кажучи, я не очікував від дешевої лінійки таких результатів на чистому та пильному паркеті. В цьому плані ці кросівки гідно конкурують з моделями, в яких прайс набагато більший. Гравці, які полюбляють гру в швидкому темпі, точно їх зацінять. Очевидно, що дорогих технологій в підошві немає, а використовується тільки піна файлон. Та на мою думку, гравці, які не сильно вимогливі до амортизації, будуть більш-менш задоволені. Але через відсутність технологій та невелику товщину підошви я отримав відчуття корту на топовому рівні, що не може не порадувати гравців задньої лінії. Верхня частина зроблена з суцільного синтетичного текстиля, який дуже піддатливий деформації та гарно вентилюється. В передній частині, там де навантаження найбільше, матеріал додатково локально укріплений. При бокових навантаженнях вони знову мене здивували, оскільки показали гарні результати при тестах та під час гри. А от тригери невеликі заокругленої форми, але функцію свою виконують норм. Пара потребує мінімальної розбивки. Щоб пройти цей етап, мені знадобилося 5 ігрових тренувань. При замовленні онлайн можете не боятися та замовляти розмір в розмір. Отже, якщо ви готові пожертвувати амортизацією, то ці кросівки точно заслуговують вашої уваги, особливо якщо у вас обмежений бюджет. Для тих, хто мав справу з попередньою моделлю, то від шостих очікуйте максимально схожих вражень. Я рекомендую їх без вагань. І відповідаючи на питання з початку відео, скажу, що по співвідношенню ціна-якість Це дуже вдала пара, яка у функціональному плані не сильно відстає від флагманських моделей. Напишіть в коментарях огляд яких кросівок ви ще б хотіли побачити на моєму каналі. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк та підписуватись. До нових оглядів.